JBL Charge 5 – це потужна аудіотехнологія у витонченому та міцному корпусі. Завдяки її багатофункціональності, винятковим можливостям і портативності, Charge 5 виводить досвід прослуховування на абсолютно новий рівень. На вечірці, пляжі або ж просто насолодитись тихим вечором вдома, ця колонка стане вашим найліпшим другом. Міцна конструкція та міцний тканинний матеріал надають їй і стильного сучасного вигляду, і зносостійкості. А циліндрична форма Charge 5 забезпечує 360-градусну дисперсію звуку, огортаючи вас якісним звуком з усіх боків. Оснащена двома басовими випромінювачами JBL та спеціально налаштованим динаміком, ця колонка відтворює глибокі, пробивні баси, чисті середні та чіткі високі частоти. З вихідною потужністю 30 Вт Charge 5 має достатню гучність, щоб заповнити будь-яку кімнату і навіть звучати на вулиці без спотворень. Ця колонка має клас захисту IP67, що робить її пило- та водонепроникною, тож ви можете не боятися та брати її куди завгодно. Пристрій легко підключається через Bluetooth, а завдяки технології Party Boost ви можете об'єднати кілька JBL Party Boost сумісних колонок та створити стереозвук. Шукайте цю портативну колонку на сайті RetroMagaz та насолоджуйтесь улюбленими треками, де б ви не були.